Вітаю, друзі! І так, нагадати просто вийшла в ефір, що потрібно до 1 травня подавати декларацію про доходи і майновий стан. І вже в кабінеті податкової служби з'явилися дані про заробітну плату, про доходи за минулий 2025 рік, і можна вже формувати декларації. Той, хто інвестує, нагадую, що треба подати декларацію до 1 травня в податкову, а і до 1 серпня сплатити податки. Ті, хто має право тільки на податкову знижку, у вас є до кінця року термін, на протязі якого треба подати декларацію заповнену, ну, звісно, щоб отримати кошти, ну, повернення податкової знижки. Тож не зволікайте, щоб не було, бо я минулого року <laughs> подавала декларацію, ну, я подала вчасно, але в мене були виправлення, інспектор не могла там з'ясувати, як правильно мені подати декларацію виправлення, з внесеними виправленнями. І в мене два інспектора, один по знижці, один по інвестиціях, один каже одне, другий каже інше. Тобто вони там між собою домовлялись якось там з керівництвом. Ну, тобто я минулого року подавала декларацію 4 рази. І так вийшло, що я, ну, вже начебто мені інспектор сказала так, я заповнила все, як вона сказала, подала, поїхала у відпустку, і вийшло так, що треба було відпустку, нас не вийшло взяти квитки на зворотню дорогу. Прийшлось затриматись у відпустці на одну добу довше побути. І я приїхала 31 грудня. <laughs> Я у відпустці, мені телефонує інспектор і каже, треба знову переробити декларацію. І, ну, я кажу, що я тільки 31-го, але в мене були інші плани, <laughs> бо ми приїхали 31-го зранку, і я мала йти до психолога і їхати, ну, зустрічати Новий рік в інше місто. І так вийшло, що <laughs> мені ще прийшлось бігти знову, ну, подавати виправлення в декларації. Тому закликаю вас, не зволікайте, починайте вже, ну, подавайте, якщо є можливість, подавайте декларацію, щоб не залишати це на останні дні року або на кінець року, тому що інспектори, ну, мають ще перевірити наші декларації, їх там підписати, ну, такий паперовий, виконати там всі дійства з нашими деклараціями, щоб нам повернути податок, який ми, ну, нам повертають за рахунок наших полісів страхування життя. Ті, хто має такі поліси, або навчання, ну, там вже у кого яка, ну, знижка по якому пункту йде. І от ще хочу додати, так як я подавала вже 31 числа, то, звісно, мені податок ще не повернули. І от вже лютий місяць ще податок мені не повернули за позаминулий рік, виходить. В минулому році також мені отак от затрималось, ну, надіслали. Тобто мені виплачують зараз податок другий рік на рік пізніше. Це при тому, що я вчасно подаю декларації. І от такі затримки за рахунок того, що, ну, помилилась при заповненні. І, ну, буває таке. Тож заповнюйте уважно, не пропускайте терміни обов'язково. Ну і всім гарного дня. До зустрічі!